Щойно у Житомирі встановилася дійсно весняна погода, все більше містян їдуть на відпочинок до Житомирського гідропарку. Хтось просто прогулюється на свіжому повітрі, а в декого вже відкрився купальний сезон. Цього року у Житомирському гідропарку планують проводити благоустрій і вже виділили на це кошти з міського бюджету. Що саме слід в першу чергу змінити у гідропарку? З таким питанням ми звернулися до житомирян.
Скамейки, щоб було їх більше, щоб були якісь м, зони відпочинку такі більш культурні. Ну, для малечі є оці атракціони, щоб було де з ними поїсти. Люди приїжджають на цілий день, це треба з собою вести термос і їжу якусь. Хай би це було. Ну і взагалі на, е, влітку на пляжі е, такі вже занедбані оці пере, перевдягальні, о, може якісь, ну, щоб це якась цивілізація там була.
Окультурить его, э, дорожки более, скажем так, цивилизованные сделать, э, пляж привести в порядок, может быть, какие-то площадки спортивные, какую-то инфраструктуру нужно улучшить. Вот, э, хотя бы эти качели детские, может быть, добавить что-то, ну, вот, санузлы, может быть, какие-то сделать.
Тут більш-менш облагорожено, чистять, вирізають ці там сорняки. А там далі, а там далі всі ці завали, все це його бажано, нема хазяїна, воно там дерева поваляні, лежить на другому. Ці дрова можна, є котельні, використати це все хлам на паливо, а воно там гниє.
Не влаштовує тільки, що от такі компанії, ну, в віці і вживають спиртні напої. В принципі, я б е, десь виніс ці місця поза межі або заборонив це робити. Ну, вирівняти б ці плити і зробити, можливо, якісь е, санітарно-побутові умови в плані туалету там і так далі. Це було б доречно.
Больше асфальта заасфальтировать. Вот там в той части особенно. Там есть грунтовые дорожки, и сделать асфальтированные. И здесь облагородить какие-то бордюрчики, вот, чтобы не было так неухоженно. Нет хорошей парковки, э, нет, не закрыто то место, э, вот где паркуются слева, с правой стороны. Там и нет и парковки хорошей, и как бы не запрещено, не заасфальтировано. А только одна с левой стороны парковка. А ее порой в выходной день не хватает.
Ну, по-перше, потрібно, напевно, оновити атракціони, оскільки вони дуже старі і дітям небезпечно на них кататися. Е, Також я б ще, напевно, е, дороги трошки змінила, то незручно ходити і, ну, більше лавочок.
Основну частину робіт у Житомирському гідропарку планують закінчити до початку купального сезону. А вже наступного року міська влада візьметься за парк культури відпочинку імені Юрія Гагаріна.
Що треба в першу чергу тут змінити чи, наприклад, додати в Житомирському гідропарку?
Людей. <laughs> Для начала.